Чотири правила стабільного зростання в ваших продажах. Перше правило – це вчасно зв'язатися з клієнтом по його замовленню. Чим швидше ви це зробите, тим більше шансів продати тут і зараз. Друге правило – системно торкатись повторними торканнями, їх всього 7 по регламенту, щоб дожати клієнта до продажу. А третє правило: якщо не дозвонився, напиши. Якщо не дописався, зателефонуй. Це також досі працює. Клієнти чекають, коли з ними зв'яжеться менеджер і підтвердить їх замовлення, допоможе їм в вирішенні їх проблеми. Ну і четверте правило: продавайте постійним клієнтам, чого ви не робите системно. Не забувайте повертати співпрацю в B2B сегменті, коли бізнес для бізнесу працює, коли це гуртові продажі. Нагадуйте про новинки, про ті, скажімо, відносини, які у вас відбувалися раніше, дізнайтесь про поточну ситуацію і запропонуйте поновити співпрацю. Це дійсно працює. Це ті низькі фрукти, які ви досі не збираєте, вже спілі фрукти з ваших дерев. Практикуйте, впроваджуйте.